Ну що, зайчики, зараз буде анекдот від нашого гуру по е, правилам дорожнього руху Анатолія Олександровича. Е, він сьогодні нам розказав дуже прикольний анекдот, мені сподобався. Я вирішила з вами поділитись. Маленька передмова, до чого цей анекдот. Ми вивчали е, тему там правила поводження на дорозі там, ну, пасажирів, що повинні робити пасажири е, в машині, як себе поводити. І найголовніше правило — це не заважати водієві. <laughs> Передмова до цього анекдоту. Ну і сам анекдот. Е, їде родина, мама, тато і син. На задньому сидінні маленький син. І тут жінка повчає всю дорогу чоловіка. Отут притормози, отут е, дай скорості, отут обжени, тут дай дорогу, тут туди поїхав, тут не туди поїхав, а дитина з заднього сидіння каже: "Тату, а до того, як ви одружилися з мамою, хто тобі підказував, як їхати?" <laughs> От такий от анекдот життєвий. Так що, дівчатка, задумайтеся. Можливо, щось краще чоловікам робити самим.